Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку першої та другої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконуємо перше завдання і повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. У центрі атома міститься невелике за розмірами ядро, у якому зосереджено майже вся маса атома. Друге. Ядро складається з позитивно заряджених протонів і нейтронів, які не мають електричного заряду. Третє. Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони. Четверте. Маса електрона набагато менша від маси протона і нейтрона. П'яте. Нуклони – це загальна назва протонів та нейтронів, частинок, які входять до складу ядра атома. І шосте. Ізотопи – різновиди атомів одного хімічного елемента, які мають різну кількість нейтронів, а отже різну відносну атомну масу. Виконуємо третє завдання. Заповнимо таблицю, вказавши відповідні характеристики хімічних елементів. В даній таблиці представлено ізотопи таких хімічних елементів: гідроген, карбон та хлор. Заповнимо відповідні клітинки для першого ізотопу гідроген 1. Визначимо його положення на періодичній системі хімічних елементів. Як бачимо, гідроген має своє позначення H, порядковий номер 1 і відносну атомну масу 1. Тому в таблицю ми запишемо наступні числа. Порядковий номер 1, кількість протонів 1, так як кількість протонів визначається порядковим номером хімічного елемента в періодичній системі. І кількість електронів 1, так як в електрично нейтральному атомі кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях. В даному ізотопі кількість нейтронів рівна нулю. Заповнимо пусті клітинки для наступного ізотопу гідроген 2. 2 біля назви ізотопу визначає відносну атомну масу даного ізотопу. Запишемо недостаючі характеристики. Позначення у нас залишиться H, порядковий номер 1. Із цього ми робимо висновок, що кількість протонів у ядрі 1, так як кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях 1, і в нашому ізотопі іще є один нейтрон. Запишемо недостаючі характеристики для наступного ізотопу гідроген 3. Маємо позначення H, порядковий номер 1, кількість протонів 1, кількість електронів 1 і кількість нейтронів 2. Наступний ізотоп карбон 12. Визначимо положення карбону на періодичній системі хімічних елементів. Як бачимо, карбон позначається буквою С, має порядковий номер 6 і відносну атомну масу 12. Заповнимо недостаючі характеристики для карбону 12. Маємо позначення буквою С, порядковий номер 6, кількість протонів 6, кількість електронів 6 і відповідно кількість нейтронів 6. Так як від відносної атомної маси необхідно відняти кількість протонів, отримуємо 6. Наступний ізотоп карбон 14.
Маємо такі характеристики. Порядковий номер 6, кількість протонів 6, кількість електронів 6 і, відповідно, 8 нейтронів. Наступний ізотоп хлор 35. Визначимо відповідні характеристики для хлору на періодичній системі хімічних елементів. Запам'ятовуємо позначення, запам'ятовуємо відповідно порядковий номер і відносну атомну масу для відповідного запису недостаючих характеристик. Записуємо позначення хлору, маємо кількість протонів 17, кількість електронів 17 і кількість нейтронів в даному ізотопі 18. Для ізотопу хлору 37 маємо наступні. 17 у нас порядковий номер, 17 у нас буде протонів, 17 буде електронів і в даному ізотопі маємо 20 нейтронів. Переходимо до четвертого завдання. Переглянемо відеофрагмент та пригадаємо, що ми знаємо про хімічну формулу.
Хімічна формула.
Ми щодня зустрічаємося з хімічними речовинами. Засоби, якими ми миємо вдома, також ті, які є ліками у нашій аптечці, засоби гігієни, продукти, які вживаємо, складаються з хімічних речовин. Найчастіше використовуємо вдома кухонну сіль, воду, метан, основний складник природного газу, буряковий цукор, лимонну кислоту, оцтову кислоту, спирти. Хімічні речовини складаються з певної фіксованої кількості структурних частинок – атомів, молекул чи йонів. Щоб з'ясувати, що містять ці частинки для будь-якої даної речовини, хімікам потрібно знати хімічну формулу речовини. Хімічна формула – це скорочене позначення складу речовини за допомогою хімічних символів. Хімічна формула визначає назву речовини, молекулу цієї речовини, а для речовин немолекулярної будови так звану формульну одиницю, з яких елементів складається дана речовина, скільки атомів кожного елемента входить до складу молекули чи формульної одиниці цієї речовини. При складанні формули даної речовини треба написати в ряд символи хімічних елементів, що входять до складу цієї речовини, і справа до кожного з них внизу маленькою цифрою позначити кількість атомів кожного елементу. Ця цифра називається індекс. Якщо індекс не стоїть біля якогось символа, то це означає, що до складу молекули або формульної одиниці входить лише один атом. Отже, індекс – це цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного знака і позначає число атомів даного елемента.
Хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів, вказуючи атоми яких хімічних елементів входять до складу сполуки, а кількісний – за допомогою індексів, тобто скільки атомів кожного елемента.
Наприклад, якісний склад молекули сульфатної кислоти H2SO4 – це атоми гідрогену, сульфуру та оксигену, а кількісний склад – 2 атоми гідрогену, 1 атом сульфуру та 4 атоми оксигену.
Для речовин, утворених з молекул, хімічна формула передає склад однієї молекули. Наприклад, О2 – молекулярна формула кисню. У молекулі кисню містяться два атоми хімічного елемента оксигену або кисню. Формула H3PO4 показує, що це ортофосфатна кислота, що до її складу входять гідроген, фосфор, оксиген, і що молекула складається з трьох атомів гідрогену, одного атома фосфору і чотирьох атомів оксигену.
Виконуємо завдання 4.1. Впишемо пропущені слова. До складу молекули води H2O входить 2 атоми гідрогену і 1 атом оксигену. До складу молекули вуглекислого газу СО2 входять 1 атом карбону і 2 атоми оксигену. До складу молекули сульфатної кислоти H2SO4 входить 2 атоми гідрогену, 1 атом сульфуру і 4 атоми оксигену. Виконаємо завдання 4.2. Розглянь модель молекули ортофосфорної кислоти H3PO4, визнач її якісний і кількісний склад, яким кольором позначені атоми кожного з елементів. До складу молекули ортофосфорної кислоти входить 8 атомів, з них 3 атоми гідрогену, позначені на малюнку білим кольором, 1 атом фосфору оранжевим кольором і 4 атоми оксигену, позначені червоним кольором. Виконуємо шосте завдання і дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Як визначити кількість нейтронів у ядрі атома? Щоб визначити кількість нейтронів у ядрі атома, необхідно від відносної атомної маси відняти порядковий номер хімічного елемента в періодичній системі. Друге. Чи відрізняється кількість протонів у ізотопах? Ізотопи відрізняються тільки різною кількістю нейтронів у ядрі. Кількість протонів для ізотопів певного хімічного елемента є однаковою. Третє. Про що можна дізнатися з хімічної формули речовини? З хімічної формули речовини можна дізнатися якісний і кількісний склад. Четверте. Чим прості речовини відрізняються від складних? Прості речовини складаються з атомів одного хімічного елемента, а складні з атомів різних хімічних елементів.
П'яте. Індекс – це число, що вказує на кількість атомів даного хімічного елемента. І шосте. Запиши формулу речовини, якщо в її молекулі міститься один атом сульфуру і три атоми оксигену. Хімічна формула буде мати вид СО3. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо сьоме завдання.
Хімічна формула, формульна одиниця.
Багато твердих речовин не мають молекулярної структури, а утворені атомами або йонами, і виділити окремі молекули неможливо, бо вся речовина фактично є однією велетенською молекулою.
Графіт – це речовина атомної будови, у якій кожен атом карбону утворює один з одним чотири зв'язки.
Купрум – формула міді, яка показує, що її структурною одиницею також є атоми. Склад таких речовин будемо передавати записом символу хімічного елемента без індекса.
Натрій хлорид, у побуті відомий як кухонна сіль, хімічна сполука з йонною будовою.
Його формула – натрій хлор.
Вона показує співвідношення йонів натрію і хлору, які сполучаються, утворюючи цю речовину.
Біля символів хімічних елементів індекси не стоять, як бачите. Це означає, що співвідношення складає 1 до 1.
Група атомів або йонів, склад якої відповідає простій формулі речовини, називається формульною одиницею.
Магній гідроксид – речовина немолекулярної будови. Магній OH двічі – це формульна одиниця магній гідроксиду, що складається з одного атома магнію, двох атомів оксигену і двох атомів гідрогену. Якщо індекс виноситься за дужки, то він відноситься до кожного з елементів, що стоять у дужках. У хімічних записах використовуються коефіцієнти. Коефіцієнт – це цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число окремих атомів, молекул або формульних одиниць. Коефіцієнт 1 не записується. Наприклад, О – 1 атом оксигену, 3H2 – 3 молекули водню, кожна з яких складається з двох атомів хімічного елемента гідрогену. 10H2SO4 – це 10 молекул сульфатної кислоти, кожна з яких містить по 2 атоми гідрогену, одному атому сульфуру і по 4 атоми оксигену.
Виконаємо завдання 7.1. Запишемо хімічну формулу речовини, молекула якої має такий склад: 2 атоми гідрогену, 1 атом силіцію і 3 атоми оксигену. Хімічна формула буде мати вид H2 силіціум O3. Поміркуй, як записати 5 молекул цієї речовини. Запис буде мати такий вигляд: 5 H2 силіціум O3. Обчисли загальну кількість атомів, що входять до складу 5 молекул речовини. До складу 5 молекул даної речовини входитиме 30 атомів. Виконаємо завдання 7.2. Розглянь модель будови кристалу речовини, що складається з іонів натрію і сульфуру. Визнач формульну одиницю такої речовини, якщо на малюнку іони сульфуру позначені зеленим кольором. Враховуючи, що на малюнку подано модель будови кристалічної речовини, слід врахувати, що кристалічні речовини характеризуються своєю строгою упорядкованістю розміщення атомів. Тому з малюнка ми можемо зробити висновок, що деяку частину атомів ми не бачимо і вони знаходяться на задній частині нашої структури. Наприклад, ми не бачимо одного із атомів сульфуру і не бачимо два атоми натрію. Тому, врахувавши це, ми будемо мати хімічну формулу. Натрій 14 С8. Переходимо до восьмого завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Хімічна формула, умовний запис складу речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Друге. Хімічна формула відображає якісний і кількісний склад речовини. Третє. Формульна одиниця – найменший повторювальний фрагмент речовини атомної або йонної будови, представлений хімічною формулою. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 3, сторінка 7-9, зошита номер 1, першої та другої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!